Твори найкращого плакатиста світу показують у Львові. У музеї етнографії відкрили грандіозну виставку плакатів Альфонса Мухи. Сенсаційності події додає те, що це оригінали, які надруковано ще за життя автора у кінці 19 століття. Альфонс Муха, чех з походження, став легендою у Парижі завдяки своїм плакатам та театральним декораціям, а згодом підкорив і увесь світ. Працював декоратором в Америці. Феномен Альфонса Мухи у тому, що він був першим.
До Мухи плакат не вважався мистецтвом. Тобто плакат – це була така звичайна промислова річ, як от зараз у нас є реклама. І Муха перший створив з нього високе мистецтво.
У Львові показують його плакати до вистав і значних подій. Не дивно, що на відкриття прийшов увесь львівський бомонд. Уся колекція належить Львівському музею етнографії. Ці оригінали потрапили до Львова у 1897 році, коли за життя Альфонса Мухи відбулася його виставка у Львівському промисловому музеї. Відтоді плакати тут і залишилися. Колекція є безцінним багатством, бо Львів володіє однією з найбільших збірок Мухи у Східній Європі. Востаннє львів'янам показували ці шедеври понад 20 років тому. Тепер відкрили з нагоди французької весни.